Ринок Левітана знаходиться за адресою Люстдорфська дорога 142. Це дуже маленький, але дуже вишуканий ринок. З першого погляду можна подумати, що це ринок-призрак, але все по-іншому. Одразу ми бачимо, дуже просторе місце зробили для овочевої групи. Я декілька разів приходила на цей ринок, і овочі працювали не всі, лотки були відкриті. Так, це компактний риночок, але тут можна знайти все, що потрібно: м'ясо, рибу, купити овочі. Забула вам показати ринок з іншої сторони, побігли подивимось. Ось ми бачимо аптека низьких цін, вход з іншої сторони теж дуже популярний магазин Єва. Ось такий він ринок на Левітану. Як вам? Сподобався такий риночок?